Давайте спробуємо. Тарасе, чуєш мене?
Да, чую.
Тарасе, знаю, що ти знаходишся в Донецькій області. Сьогодні не вдалося потрапити в селище Піски Донецької області. Розкажи, будь ласка, яка ситуація навколо і що, знаю, що там історія якась з добровольчими батальйонами. Розкажи, будь ласка, що знаєш.
О, знаю і не одну таку історію, якщо щось можна розібрати, якщо не сильно цокотять зуби від холоду. Сподіваюся, можна щось розібрати. Ну, по-перше, сьогодні я був під Єнакієво, зовсім близько. І от коли розказують про те, що сили бойовиків між собою там починають стріляти, от не дуже це якось вірилося, але сьогодні я це чув на власні вуха. От спілкувався там з добровольцями, був на блок, на блокпосту, і от <laughs> почали чути постріли і сказали, що от за останній тиждень це нормально, вони там між собою щось стріляються, і дійсно це от було десь за Єнакієво, ну, ця перестрілка була там хвилин п'ять. Після чого спрацювала недалеко від нас розтяжка, і нас якийсь час не, не, не відпускали військові від себе, і говорили, що безпечніше з ними перебути. Ось, потім потрапив я на одну з шахт, я робив про неї сюжет, і вчора була атака сепаратистів на цю шахту, і навіть піхотна атака, можна так сказати. Хлопці кажуть, що дійшли до них майже на сімдесят метрів. Ну, ту атаку вдало відбили і навіть без поранень обійшлися. Потім поспілкувалися ми сьогодні з добровольцями одного з батальйонів територіальної оборони. І настрій там, ну, настрій бойовий, це по-перше, і настрій не змінюється, цей бойовий. Але зараз є певні складнощі, те, про що, в принципі, поки що не говорять, але, я думаю, найближчим часом почнуть говорити, ну, більш активно. Тому що е, певні генерали зараз вимагають, щоб е, переформатували, швидше на папері, е, батальйони територіальної оборони в регулярні війська. В чому полягає це переформатування, за словами військових і навіть одного з комбатів? Тобто додаткової зброї немає, склад залишається той самий, але виявляється, що от батальйони територіальної оборони, вони не можуть діяти на першій лінії вогню. Чомусь от така у нас бюрократична оця от тягомотина триває. І до двадцятого числа, причому хочуть переформатувати це все в регулярні війська і вимагають від добровольців і від мобілізованих, власне, тих військових, які в батальйоні територіальної оборони, писати рапорти, в тому числі і від комбатів. Відповідно, вони поки що думають, як, як з цієї ситуації вийти, тому що рапорти ніхто не хоче писати, вони прийшли служити в батальйон територіальної оборони, і їм навіть ніхто не пояснив, при тому, що командування те саме залишається, озброєння те саме, склад той самий, але от лише функція, функції там е, говорять про те, що це типу мотопіхотні війська.
Ось, після чого Піски, на Піски ми не прорвалися сьогодні. І, і говорять про те, що зідзвонювалися з хлопцями, кажуть про те, що там от сьогодні мінометні обстріли були дуже сильні.
Скажи, будь ласка, так, а хто зараз перебуває, якщо це можна говорити, звісно, хто зараз перебуває на передовій в районі навколо Донецька, так, який настрій в військових там? Я розумію, що у вас нема фактично такої комунікації, але все ж таки.
Е, ну там перебуває, там дев'яносто третя бригада є, дев'яносто п'ята, е, так само там є е, батальйони Дніпро-один на першій лінії вогню і е, батальйон ОУН так само там є. От хлопці, ну, тримаються, говорять про те, що от тиждень тому я був з ними, коли я, власне, з ними потрапив в бій, і після того ситуація навіть ускладнилася там тим, що атаки стали більш довготривалими. Кілька днів тому от така атака тривала чотири години аж. Все супроводжується мінометними обстрілами. Я не говорю про те, що Дебальцеве, ну це, це ми і так знаємо, що їх там криють. І сьогодні от мене дуже здивували хлопці, кажуть, та слава Богу, нас вчора крили тільки градами. Тобто гради, кажуть, це вже слава Богу, від них якось ми навчилися ховатися.
Дякую, Тарасе. Чекаємо від тебе сюжетів і, будь ласка, бережи себе, не...
Да. Пробуємо. Слухай, ну я в безпеці, я в машині. <laughs> Намагаємося спати в машині.
Ти знаєш, мабуть, як, якщо чув історії Мустафи, як вони в безпеці вже на території, яка нібито контролюється українськими військовими, в машині потрапили під обстріл.
Да.
Тож дуже сподіваюся, що навколо тебе дійсно безпечно.
Ні, ні, от кон- конкретно, конкретно той блокпост ми проїхали нормально.
Дякую.
Так що все нормально.
Тоді залишаємось на зв'язку і чекаємо сюжетів від громадського Запоріжжя вже з зони антитерористичної операції.
Да, обов'язково.